Feel it coming in the air. Hear the screams from everywhere. Only thing that's on my mind is who gon' run this town tonight.
We are, I said it, we are. This is Roc Nation, pledge your allegiance.
Town, who gon' run this town? We
За ідентичний фол нас чекає червона. Коротше, ми поступились за рахунком 0-1. По регламенту після червоної наступний поєдинок ми пропускаємо. І на матч проти Вольфсбурга Мішка вже в складі. Сміло можна сказати, що камбек вдався. Дубль був оформлений ще до 30-ї хвилини. Кінцевий рахунок 4-2. Ну я й не побоюсь сказати цього, що зараз, після матчу з Баварією Мюнхен, ми дізнаємось переможця чемпіонату Бундесліги цього сезону. Хоча залишиться 4 поєдинки. Ну хто відпустить відрив на 4 бали? Тим часом київське Динамо люто роздає в лізі конференцій. Але мене цікавить Ліга Чемпіонів, а саме Манчестер Юнайтед. Тому що саме з цим клубом ми повинні були грати в цьому турнірі. І повинні зараз були виступати в чвертьфіналі проти Арсеналу.
Знаешь, как мне обидно.
Перший матч завершився 1-1. І, до речі, подивіться, як же схожий цей чвертьфінал з тим, який в нас в реальному житті. Різниця тільки в двох командах – МЮ та Ліверпуль. Матчі чвертьфіналу Ліги Чемпіонів ми будемо дивитись в квітні, але 21 числа. В четвер. Збірна України поміряється силами проти Боснії і Герцеговини. Це кваліфікація на Євро. Перемагаємо, переходимо в фінал. Перемагаємо в фіналі, їдемо на Євро. І загрузити на всі ці матчі ви можете, перейшовши по закріпленому коментарю під цим відео. А до того ж, наші друзі з Favbet видають бонус до 10 тисяч гривень. Посилання залишаю в закріпленому коментарі, став з розумом та перемагай. І навіть до цього самого моменту я не знаю, де ж продовжить свою кар'єру Михайло Мудрик. Як на мене, зараз варто розглянути тільки два варіанти. Це ПСЖ і мадридський Реал. В Галактикос нас завжди раді бачити. Та і в ПСЖ в цілому чекають. Але у Франції такий чемпіонат, він, напевно, слабший, ніж Бундесліга, Мудрик! Ну да, спробуй там Крістенсена поштовхати. І на подачу. Непогано, до речі, пішло! Але якщо Михайло Мудрик буде грати в нападі з Мбаппе, Ліга Чемпіонів буде точно наша. А може й ні, бо з Холландом ми вже грали і ЛЧ не брали. Розпасовуються футболісти, Лам'єр і підключення Кінгслі Комана. Кінгслі Коман проходить, заходить в штрафний майданчик, готує передачу, віддає на Гаррі Кейна, Пікфорд просто намертво забирає м'яч. Не просто забрав, а зафіксував. В цьому моменті розстрелювали, мені здавалось, взагалі безнадійно. Воно. Тут проходимо. Бити. 26 хвилин відіграли команди, рахунок зустрічі поки що не відкритий. Хоча шанс наших опонентів був.
Sparta!
І приємного перегляду.
Знову в матчі проти Баварії Мудрик привозить пенальті. Ні, м'яч він не грав. Знову Гаррі Кейн розбігається і без шансів. Ой! Не було порушення. Але, правда, в минулому сезоні ми змогли вирвати нічию. І це нам дозволило стати чемпіоном Німеччини. Олі. Не встигаю я. Проходимо. Ну що, знову йдемо. Весь стадіон Сігнал Ідуна Парк після першого тайму розчарований. 1-0. Крістенсен, чувак, який попив крові в першому таймі в наших нападників, ідеально відіграв. Абсолютно. Не дав зробити жодного моменту. Ну, можливо, один момент був. Бачу. Оу! Накрутили ми Крістенсена, і це червона картка! Зуміли ми виключити ключового захисника Баварії Мюнхен. Головне, щоб ми тепер змогли розіграти більшість. Є, ще. Ганяємо м'яч по полю. Супер. Пусто заходить штрафний майданчик. Ну це вже в стилі Михайла Мудрика ось такі передачі. Друга точка. Нереально відбивати. Знову наш улюблений Марко Ройс, не чемпіон Німеччини. Він це вже читав. Сане. Під ліву собі. Ого.
Все, до побачення.
І третій туди вдогонку. На. Реал, забери мене, будь ласка. Для того, щоб почати перемовини з мадридським Реалом, нам треба забити 5 голів штрафного майданчика. Завершення сезону для нашої команди точно видається не найпростішим. Хорош. Ой. Ну! Диви. Оу! Кобіль.
Та ти ёб твою.
Супер. Дака. Ого. Давай, ще ти третій нам відгрузи. Спасибо. Це ужас. Але Баварія, в свою чергу, також втратила бал. Вони з Вольфсбургом зіграли 2-2. Шальке проти Борусії – це в Німеччині якесь дербі. Чи рурське, чи якось так воно називається. Туди!
Тримай, тримай, тримай. Тримай, кажу. Сам! Ну, блін, да я розумію, що краще там було віддати передачу, але пішли ви нахрен, мені треба 5. Чим більше ми граємо на себе, тим менше в нас виходить. 0-0. Да, поки, друзі, ми просто провалюємо. Подача. Без удару. Ні Шальке, ні наш клуб нічого не можуть зробити в цьому матчі. Обидві команди намагаються грати обережно, Михайло Мудрик перетримує. Ну, зрозуміло чому. Та як він бере? Фух. Ну, або зараз, або ніколи. Я б уже тут пробив, але... Хер ти зайдеш в штрафний майданчик. Та по ногам бив! Піздюйду. Чому я тут не можу вибрати іншу команду? От в Ньюкасл перейти було б цікаво. Але Лігою Чемпіонів там і не пахне. І тепер я розумію, що дуже велика вірогідність того, що ми не зможемо забити ці 5 голів. Бо залишається грати всього-навсього 2 тури. І зараз гра проти Лейпцигу. Обережно. О, Менді грає за Лейпциг. Якщо ми зараз не заб'ємо хоча б один гол, то в нас взагалі немає ніякого шансу відгрузити п'ятьорік матчі проти Штутгарта. А Мудрик втомлений. Коротше, друзі, план такий. Зараз граємо один тайм і відпочиваємо до матчу зі Штутгартом. Бо на 100% з такою стаміною і в цьому матчі не відіграємо, і в наступному. Хорош. Далі. Погнав. Ну забийте. Ну хоча б гольова. Ну хоча б якась корисна дія. Оп. Нарешті в нас перемога. І Боруся в цьому сезоні чемпіоном вже не стане. На матч зі Штутгартом у нас залишається персональна задача. 5 забитих голів.
Мне походу пизда. Меня хана, походу, блядь.
Якщо чесно, це взагалі щось з жанру фантастика. А от що точно не фантастика, так це наступна інформація. У мого партнера-продавця монет LemaFutCoins стартували знижки до 15% для всіх моїх підписників на купівлю монет. По промокоду PlayJackson можете забрати неймовірний курс. Посилання на Лему залишаю в описі, зайди і встигни забрати знижку. Що зараз ми уважно відіграємо. Скористаємось кожним своїм моментом. Шльотер.
Ми зараз... Ми не будемо бігати по всьому полю, ми будемо вижидати, вичікувати свій... Та ну! Ми все одно не були в штрафній. Гепс! Шльотер, скинь! Та ну нахер! Мудрика стільки браку. І от ти скажи, що таке? Коли ми вже заб'ємо свій гол, скільки ще буде йти цей застій? Мудрик, ну ти, бля, що ти робиш? От тому і проблема, що ми не можемо зайти в штрафний майданчик. Немає цих самих умов. В офсайді був. Ти забиваєш. А толку, що я тут зайшов. По ногам б'ють, як тільки хочуть. І нічого немає, ніяких свистків. Залітає такий бред, а Мудрик не може забити. Хоча отут міг реально підкрутити. От забий зараз 3 голи в першому таймі, на 70% завдання було б виконано. 5 то голів ми забили в цьому матчі, але з них Мудрика 0. Ну, як і очікувалось, Баварія стала чемпіоном. Шальке, Дармштадт, Ганновер, до побачення. І в нас за цей сезон жодного трофею. Це тупо найгірший сезон. Лігу чемпіонів взяв Арсенал. Мадридський Реал, в свою чергу, також без нас не може взяти ЛЧ. Все ж таки Арсенал вибив Манчестер Юнайтед. Лігу Європи забирає Бенфіка. Динамо в фіналі Ліги конференції поступається Лансу з рахунком 1-4. Найгірший сезон. Блін, ну Барсу я взагалі не хочу. Михайло Мудрик приєднується до Манчестер Сіті. Ні Реал, ні ПСЖ. Це, друзі, анонс останнього сезону. Михайло Мудрик проведе його Манчестер Сіті. Отже, друзі, всім вам дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson. На все добре.
Але осінь, а слід, листям ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила.